Ти проходив полями, там, де зріло колосся, Йшов людськими стежками, там, де горе сплелося, І росилися очі твої часто сльозами. Ти хотів всіх обняти, пригорнути словами. Бігли хвилі, як морем, повівав тихий вітер. Скільки раз там, де горе, ти людські сльози витер, і недужі зцілялись, і верталося зріння, і для мертвих давав ти на землі воскресіння. Учні колос зривали, стомлені й голодні, за тобою ступали, знали: ти, син Господній. А ти був таким бідним і зневаженим в світі, ти не мав де своєї голови прихилити. Ти ніс мудрості вчення, втіху ніс для людини, щоб добро панувало і суботньої днини, щоб колосся гаряче зігрівало долоні на спожиток, на радість, на життя у любові. На Голгофі розп'ятий ти прийняв тяжкі муки, щоб усім радість дати, щоб життя всім вернути. Свою церкву ти бачив перед себе як ниву, як невісту щасливу. Амінь.